Отже, друзі, сьогодні ми будемо дивитися підборку відео. Тямич, ти зробив підбірку, як я просив? Так, звичайно, зробив. Тільки я чуточку змінив перше відео. Ну, давай подивимося, що тут ти поміняв. Включаю. Моксі, не лізь в екран, будь ласка. Так, наступне відео. Пунь. Сніговик, і ти туди ж. Пунь. Тьома, а включи, будь ласка, серію там, де ми план робили. А, знаю таку. Включай. Пунь. Ну як вам таке відео? Класно було. Ага, звичайно про тебе. Брехун ти недоділений. Та все, заспокойтеся. Ну, я включу наступну серію. Пунь.
Включаю наступну серію. Пунь. Що? Куди я попав? Гей, друзі, ідіть сюди. Я включаю, це для всіх буде. Включаю. Пунь. Все, все, Тьома, досить уже відео дивитися. Ну, можна ми ще щось подивимося. Отак там. Завтра у нас 1 вересня. Всі приходимо до школи. Так, стоп. Ти мені щоб поміняв голос тут? Зображення? Хе-хе. А ну верни назад голос. Окей. Ага, це все ти був. Я тобі зараз поставлю картинку розумного чоловіка. І замітю тебе. Будеш самостійно писати. Будеш ще неділю писати.